Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Син правителя Чечні Рамзана Кадирова Адам особисто б'є ув'язнених, які утримуються в Грозненському СІЗО, в тому числі і українських полонених. Про це повідомила навіть уповноважена з прав людини в Росії Тетяна Москалькова. До мене надійшло звернення обвинуваченого Микити Журавля, який утримується в СІЗО в Грозному. Він стверджує, що під час відвідування в слідчому ізоляторі його побив син глави Чеченської республіки Адам Кадиров, повідомила вона. За словами Москалькової, вона вже звернулася до чеченського омбудсмена Мансура Солтаєва з проханням перевірити цю інформацію, особливо просила звернути увагу на медичний огляд побоїв і показання свідків, зазначила Москалькова. В той же час вчора під час наради у Кадирова поряд з главою Чечні був і його син, наразі невідомо, в якому вони стані. Проте точно зрозуміло, що це особистий наказ Путіна, зачищає хвости. Зазначимо, вчора російський опозиційний політик Дмитро Гудков декілька годин тому назвав ім'я топ-військового РФ, який стане наступним у списку ліквідації Путіна, який збіг. Одразу після цього вибух, як у воду дивився. Російський опозиційний політик Дмитро Гудков припустив, що наступною жертвою після вбивства ватажка ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина може стати глава Чечні Рамзан Кадиров. На його думку, президент РФ Володимир Путін більше не справляється з роллю арбітра між кремлівськими угрупованнями, але при цьому продовжує розділяти і панувати. Як зазначає Гудков, фізичне усунення Пригожина показало, що всі ці розбірки вже виходять назовні і попереду розбірки з Кадировим. Тому що сьогодні Кадиров головний опонент російської державності, державних структур, тому що він має добре підготовлену приватну армію. Кадиров має серйозний вплив в обхід всіх силових структур в РФ. Це багатьом не подобається, і я думаю, що попереду ми побачимо ще багато різних конфліктів. Це ФСБ проти Міноборони, силовики проти Кадирова, сказав Гудков. За його словами, Кадиров вже створює нестабільність на всій території Росії. Якщо раніше він був царем тільки у своєму городі, то сьогодні просуває свої порядки на території всієї Російської Федерації. Як уточнив Гудков, йдеться про розбірки і тортури, які стали нормальною практикою не тільки в Чечні, а й у Москві, де катують політичних в'язнів. Чим тільки не гвалтують людей, пляшками від шампанського, гантелями, є великий ризик перетворення Росії у Велику Чечню, підкреслив Гудков. Він висловив упевненість, пославшись на свої джерела, що в разі бажання Путіна прибрати Кадирова, останнього в Чечні ніхто захищати не стане, тому що в Чечні з'явився середній клас, Чечня втомилася від війни, від диктатури кадировців. Тому твердження, що стабільність на Кавказі тримається за рахунок Кадирова, міф. Якраз навпаки, протестні настрої ростуть в Дагестані, Інгушетії, де судять якраз тих, хто наважився протестувати проти територіальних поступок Чечні, упевнений Гудков. Він додав, що після загибелі Пригожина російська еліта налякана, також усунення ватажка ПВК «Вагнер» показало, з Путіним домовлятися не можна, якщо пішов проти нього, то потрібно йти до кінця. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.